Вітаємо з випуском новин від двадцять другого серпня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. З побажань доброго ранку та безпечного руху починається День інспекторів під час рейду вулицями міста. І робить цей ранок дійсно добрим ваша законослухняність.
Швидка на дорозі, перешкод немає.
Та в бочці з медом знайшлася й ложка дьогтю.
Бачимо порушників. Де водій? Зараз прийдеться з вами попередження вам виписувати. Наступний порушник, зараз бачимо, будемо виписувати попередження.
Вулиця Маяковського – одна з центральних і найбільш запружена. Тут розташовані медичні установи, постійний рух швидкої допомоги. Паркування на відрізку від Сергія Файнблата до Першотравневої заборонено.
Будь ласка, заберіть авто. Тут заборона парковки.
Вулиця Єврейська на перехресті напів на тротуарі з недотриманням відстані до пішохідного переходу припаркувався цей чолов'яга. Розуміння є. На перший інцидент вичерпано.
Будь ласка, забирайте. Забирайте авто.
Ви паркуєтеся не лише з порушенням правил дорожнього руху, а й законів совісті. Можливо, і вивіз сміття вам передоручити.
Працівники благоустрою прибирають, вже є вільне місце.
Адмінпротокол складено. Не припиняється боротьба зі стихійною торгівлею продуктами тваринництва. Молочка, сир, бринза. Серед них харчова безпека для муніципальної варти важлива.
Попередження.
Так, прибирайте за собою.
Да, є, є у нас ринок міський. Будь ласка, туди, туди їдьте.
Формуючи довірливі стосунки на закріплених мікрорайонах міста, патрульні муніципальної варти щоденно їх обходять, аби кожен почувався в безпеці. Реагуючи на звернення громадян, що проживають по вулиці Лермонтова щодо небезпечного сусідства з чоловіком з психологічними розладами, працівники муніципальної варти за проханням сусідів допомогли у зборі підписів, аби посприяти вжиттю заходів по відношенню до порушника громадського порядку безпеки мешканців даної вулиці. Агресія, напади на сусідів, підпал сухостою, вандалізм на кладовищі – все це за ним.
Собрались соседи, пишут заявление на него, на имя голови міської ради нашої, щоб передати в поліцію.
Підписи зібрано, далі справа за правоохоронними органами. Моніторинг місць скупчення соціальних осіб – це заходи, направлені на недопущення впливу негативних елементів на молодь.
Наразі нікого нема.
Патрулюємо далі.
І не дарма в одному з таких місць бавляться малі діти, а поруч може критися небезпека. Вечірні рейди працівників муніципальної варти – це перш за все можливість тримати на контролі дотримання норм правопорядку, а також виявити тих, хто починає жити протиправним життям саме в цей час, ховаючись від очей та закону.
Вулиця Лісна. Без правопорушень.
Тихо, аж поки в одному із закладів не зустрічаємо шумну компанію. Без жінки не обійшлося.
Чё вы приехали сюда? Я не могу понять.
Бо ви заважаєте іншим, вас чутно на весь район. З'ясовуйте свої стосунки тихо, мирно і делікатно, не на загальний огляд. Розуміння вимог та бажання прислухатися до них – то запорука швидкого подолання конфлікту.
Не орите еще раз. Что?
А потім місця такого відпочинку рясніють пляшками, бляшанками та іншими залишками. А красномовні написи про вашу таку поведінку говорять без цензури. Тим паче до таких посиденьок зі спиртним не долучайте своїх дітей. Жодних причин, які б давали вам право розпивати в громадських місцях, немає. Розуміємо, тепла зустріч товаришів, риболовля, все по-чоловічому, але ж вимоги є вимоги.
Э, Мы вас поняли. Ну, идем, идем. Люди сказали, люди, люди по форме.
Саме так працівники муніципальної варти завжди по формі, наділені рядом повноважень, завжди діють виключно до посадових інструкцій, нагадуючи, що розпивання в громадських місцях заборонено.
Вже в сміття. Ви ж бачите, вон діти бігають, а ви такий примір, а?
А такі приклади взагалі за межами всіх норм. Не шануєте свою гідність, своє здоров'я, побережіть очі інших. І без руки допомоги муніципалів і чарівного зілля тут ніяк. А ще гірше ті, хто так проявляє свою турботу.
Не наливайте деду, пожалуйста.
Шановні громадяни міста, якщо зараз в спеку ви бачите людей в такому стані або комусь стало погано у вас на очах, набирайте негайно номер екстреної медичної допомоги сто три та номер муніципальної варти, що у вас на екранах нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім, аби допомога була дієвіша. Бо кожна секунда життя йде на рахунок. Ми працюємо поруч з вами для вашої ж безпеки. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.